Теми шахрайських схем множаться з кожним днем. Наприклад, вам телефонує нібито працівник банку і просить надати пін-код, кодове слово, тризначний номер на звороті картки чи будь-які дані, які можуть бути відомі лише вам. Або рано вранці чи вночі ви отримуєте дзвінок, у якому начебто голосом вашого родича терміново просять гроші, бо той потрапив у біду. І аби тишком-нишком вирішити питання, треба віддати поліції тисячі гривень. Також ви можете отримати повідомлення чи дзвінок, де повідомляють, що ви стали переможцем розіграшу, та аби отримати свій приз, вам треба лише сплатити невеликий відсоток від суми виграшу. На час повномасштабної війни з Росією шахраї не зупинилися, а лише придумали нові схеми. Одного робочого дня мені зателефонував у месенджері якийсь незнайомець. Спочатку я не відповіла на дзвінок, та, побачивши, що мені телефонує франко-український співак, здивувалася та написала повідомлення, в якому цікавилася, з якою метою мені телефонують. Одразу ж отримала відповідь на своє питання, в якій умовний Поль представився командиром сто двадцять четвертої бригади, пише, що збирає гроші побратиму на операцію, а далі він знову зателефонував.
А ще раз підкажіть, яка у вас бригада?
Ну, до мене дзвонили.
Бо не розчула.
Наталя, сто двадцять четверта.
сто двадцять четверта. Я поняла.
Так.
Я поняла. Так це територіальна оборона чи як?
Розумієте, отут. Так, так.
Ага.
Та, то і тому звертаюся до вас, Наталія, я зараз до колег звертаюся до всіх. Ну, я не то, що я вас зичу, там, може, ну, може до вечора зберемо, то я вам там і подарунок на подарочок скинем,
Українська мова умовного франко-українського Поля мене вразила, тому я попросила його ще раз представитися, аби точно розуміти, з ким я розмовляю.
там не переживайте.
А як вас звати? Ви ж не представилися.
Павло мене звати.
Павло.
Так, так, Наталя.
Павло чи Поль?
Ну, Коль, Павло.
Поль Павло. А чим ви займалися до е, повномасштабного вторгнення?
Там що? Так, ну, взагалі-то народний, ну, там зараз пісні пишу, так, то народний артист України.
Народний артист України.
Ну, а що ви, Наталя, так, ну, ну, я розумію, що
Да ні, просто, ну, мені народні артисти України ніколи ще не дзвонили і не писали.
Певно, зрозумівши, що я не повірила, Поль Павло каже, що йому телефонують, скидає наш дзвінок та видаляє сторінку у Фейсбуці. Видалена сторінка була майже точною копією одної з сторінок франко-українського співака Поля Манандіза. Аби зрозуміти для себе, хто такий Поль Павло сто двадцять четвертої бригади Т Р О, телефоную справжньому Полю.
Опа. Алло?
Поль Манандіз народився у Франції, розпочав там співочу кар'єру. У Парижі подружився з українським оперним співаком та героєм України Василем Сліпаком, який познайомив Поля з українською культурою. Поль закохався не лише у нашу культуру, а й в українку Олену, тому у дві тисячі п'ятнадцятому році він переїхав до нас. Зараз працює керівником Департаменту міжнародного впливу та культури інформаційно-аналітичного центру національної безпеки України та захищає нашу країну в культурному та інформаційному просторі. На питання, чи збирав він комусь гроші на допомогу, відповідає так.
Я ніколи не був волонтер. Я більше Що можеш, називається меценат. Значить, я не спроси ніколи у моє життя один гривна для хто-то за, за допомогти Збройних сил в Україні. Це завжди був от мої грошей. Мене нема фонду, нема нічого. Я все роблю через свої, свої роботи. Це тому, що якщо є так, такі людей, може бути і русські даже, хто, хто попробує спросити грошей на моє ім'я, ну, я думаю, що людей должен знати, що це не я.
Поль каже, що багато його знайомих та друзів зараз захищають нашу країну на фронті, та якщо вони звертаються до нього з запитом на купівлю чогось, він не оголошує збір.
А я не волонтер, я меценат, значить, я работаю, и через мой работы, ну, который меня платит, я это деньги мои купить сам, що треба для моїх друзів.
Речниця поліції Чернігівської області Наталія Слабеняк каже, що подібні прохання про допомогу часто надходять зі зламаних акаунтів та пояснює, як не потрапити у пастку до шахраїв.
Якщо у соцмережі ви отримали повідомлення чи дзвінок з проханням надіслати гроші на допомогу другу чи знайомому, не поспішайте. Спочатку переконайтеся, чи справді вашому товаришу потрібна фінансова допомога. Аби зловмисникам не вдалося вас ошукати, то передусім вам необхідно перетелефонувати цьому другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим номером, який вказаний у нього на сторінці в соцмережах. Пам'ятайте, якщо шахрай зламав сторінку, то він міг змінити номер телефону в профілі. Також варто запитати у свого друга про те, що можете знати тільки ви. Таке запитання відразу викриє шахрая. Крім того, поліція закликає громадян захистити свої акаунти від можливого зламу. Для цього треба створити надійні, складні паролі та не використовувати один пароль для кількох різних ресурсів. Також обов'язково вмикайте двофакторну аутентифікацію всюди, де є така можливість. Не переходьте за сумнівними посиланнями, навіть якщо вони надійшли від вашого друга, адже якщо його аккаунт зламали, то зловмисники можуть розсилати такі посилання, за ними може ховатися вірус або ж фішинговий ресурс. Тож будьте обачними та не дайте шахраям шансу вас ошукати.